Прийоми в блогерстві, є прийоми в подачі правильної інформації, але до цього потрібно рости. Для цього потрібен опыт, для цього потрібно знання, які там набуваються. Це все нема там волшебної кнопки, але ж в Голлівуді пишуть сценарії, да? Сценарії, які збирають там огромні реально, ну, каси, да, на цьому. Але буває таке, що сценарій вроді би гарний, а, блядь, в тебе місячні, і ти там думаєш, в тебе в голові там твої фіксики, типа, рішають якісь там задачі, і в цей час ти береш і знімаєш відео. А люди вокруг просто це відчули. Відчули поглядом, ну хер його знає, це ж, ну, люди, це велика маса, Да, на якомусь рівні, і воно просто не залетіло.
рівні.
Тому в цей час, коли ти викладаєш відео, це от, друзі, для вас, щоб не було розочарування. Виклали відео, ви думаєте, що воно набере мільйони. От, ніколи не очікуйте результата від своєї роботи. Очікуйте результат від того, коли ви будете роботу робити кожного дня, не пропускаючи, і тоді от воно буде результат.